Вітаю всіх на каналі Lorien U A, і сьогодні в нас продовження проходження Lies of P на ен ге плюс два. Сьогодні ми вирушаємо вбити чорних кроленяточок. Я пройшла всю цю локацію, район Малум повністю зачистила, все залутала. А зараз на цьому етапі в наш Піноккіо прокачаний ось такими параметрами. Я вже силу не качаю, вкачую майстерність, бо після сімдесят п'ятого рівня немає сенсу її качати, там досить малесенький приріст. А, в принципі, мені навіть тепер потужність не потрібна, у мене легіон е, файно викачаний і ми. І зараз в мене талант стоїть такий, що Піноккіо, бачите, легкість відчуває. Такий є також талант, можна прокачати для того, щоб не вкачувати, бо я ту потужність безкінечно качала, бачите, вже п'ятдесят п'ятий рівень, а Піноккіо все ще важко було носити всі ці медальйони, всю цю броньку. І виходить, що в мене просто розблокувався на даному етапі такий талант, як легкість, і тепер я можу носити все, що я захочу. Це досить круто. Бо всі амулети і персні, які я знаходжу, вони доволі важкі на цьому етапі проходження. Я поставила собі точильний камінь на ефективність блокування, взяла собі вогняну, вогняний абразив. Це про всяк випадок, але я не думаю, що я буду тут застосовувати всякі метальні предмети. Можливо, коли вторгаються ці маленькі кроленятка, окрім основного боса, можна буде когось з них закидати. То я вважаю не таким прям суттєвим. А, кубік на витривалість, звичайно, що, ладунки обов'язково, а зброя, на зброя доказ людяності на плюс п'ять повністю викачано. У мене зараз є е, поки що зроблений акцент, акцент саме рукоятки на силу, бо в мене більш за все сила викачана. Ось такі характеристики. Амулет поставила терпіння, ну, завжди, <laughs> завжди, без нього ніяк. Щоб швидкість відновлення витривалості була досить хороша. Шкоду людям, бо все-таки вони не маріонетки, а люди. Максимальну вагу, до речі, я приберу максимальну вагу, можливо, я собі поставлю на запас здоров'я витривалості легіону, буде краще. Дивіться, все ще мені легко, бо я трошки забула про те, що я цей амулет на вагу вже не знімала, не знаю вже дуже довго. Як вперше, мабуть, вділа, так і не знімала. І поставила собі трошечки більше майстерності, щоб краще було урону. Я думала з приводу або майстерність, або поставити собі амулет, який мені додає трохи захисту від фізичної шкоди. Подивимося, поки що спробуємо е, з такими параметрами, з такими характеристиками, предметиками, амулетиками сходити, навідатись до них, як там взагалі в них на ен ге плюс два справи.
<clears throat> Бо на другому проходженні в мене вдалося завалити їх з першого траю, а зараз я навіть і не знаю, бо все стає доволі складно.
Looking good. Who'd have thought we'd make it this far? You've got all kinds of skills. Hey, everything went smooth as silk. And you know me, I don't impress easy.
Добре.
Sure, but I gotta ask.
<clears throat> Спектра не викликаємо. <laughs> Воно нам не потрібно. Цікаво. А, я думала, де я втратила собі здоров'я, але ж я змінила, дивіться, амулет, і мені додалося, ну, непогано ХП так додалося. Добре, давайте дивитися. Підготовка. Погнали. Відчиняємо дверцята. Дивимось відосик. Як завжди, насолоджуємося найкращим відео, презентацією боса. А я вважаю, це найкраща презентація боса, як на мене. Хоча саме цікаве, що презентація найкраща, але нагорода найгірша за їх вбивство. Тобі дається просто шматочок ерго та й все, іди гуляй. Але битва з ними дуже цікава. Ну ось, ми зустрілися знову, пані та панове.
Bring it on. You ain't seen nothing like my brother.
А в мене вже нічого немає, представляєте? Поки діяла вся ця презентація, я втратила все своє надбаннячко. Отакої. Давайте. А, до речі, я можу блокувати також е, взагалі червоні атаки, також вміння в мене викачано. Я прибрала руку невчасно. Вставай, Піноккіо! Я вже забула, що він витворяє. Вау! Зберися, зберися, Піноккіо. Дуже багато хілок витратила на нього. Руку треба ставити заздалегідь.
Boy is mine!
Я навіть не встигла його підпалити.
Root for me from
Come on! You play nice with the others.
Так, мене не вистачило витривалості.
Don't you want to play with me, Mister Puppet?
Це вони прихо... О! Якщо я не знешкодила малу, дивіться, вони вже всі прийшли. Ну, не ще не всі, ще не вистачає кролика з рапірою. А це цікава тема, а це цікава тема. Наведись мені на цього. Угу, це цікаво. Ось так, друзі. Якщо ігнорувати кролика, прийде його, <laughs> його друг і наваляє.
So this is Geppetto's puppet, huh? Gotta admit, he knows what he's doing.
Так, він пішов, залишилась малишка. Вставай, Піноккіо, не розлягайся тут. А, у мене егіда закінчується. Давайте її поповнимо трохи. Блін, я забуваю, яка вона задовбиста. Жодного блоку я не встигла поставити.
Yeah, I've seen this before. Let's finish this.
Це просто треш, друзі. Піноккіо, тікай. А вона чекає, вона чекає. Да, я не проти, але... Але не всі зразу. А чому малиха чекає як основний конкурент? І він відходить. Вау, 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 вау! Мені не треба, щоб і батя сюди йшов. Бляха, а він не відстає. Давай ти, е, давай ти сюди. Та одвали ти вже, мале. Воно просто не дає мені.
You bastard.
<laughs> Так.
You're a swimmer.
Я поняла їх. Тепер е, на черзі малишка. А вона виб... А, у мене немає руки. Окей. Мені треба розкласти.
Ні-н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 і, Піноккіо, виходь, виходь, виходь з пастки, виходь, виходь, виходь. Вони тебе цей провокують на... Бляха, я хочу заточити руку. Їда, чекай, мала, чекай. Бляха. Та ти підійдеш чи ні? Триндець, а чого вона стоїть, я не можу зрозуміти взагалі цю тему. Та підійди ти вже. Бляха! Вона сама противна з усіх. Я так її не зрозуміла до сих пір. Коли я можу тебе вдарити, ти потворне маля. О, кританула. Добре. А тут батя наярює. І ти. Бляха! Ідіть до дубці. Малишка, сюди, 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 моя кицюня. Подходить зразу. Бий. Давай, бий! Нарешті вона пішла, нарешті. У нас осталася одна хілка і батяня. Прикиньте. А, а, дай баті, <laughs> я розкладу. Ні, не дістану. Він хай підійде. В мене хілка є, в мене вистачило з витривалості. Ні, ну все, бать, тобі цей. Прийшла габела. У мене руки вистачить. Хіла мені одного вистачить, щоб з тобою тут дрочитися. Бляха. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні, не те. Давай, Піноккіо. Піноккіо, не стій! Анімація! Хренова анімація. Перший трай. Все так же з ними весело, як і було. Блін. Ну, дуже довгий, типу, муторний бій, але А, але ж, враховуючи всю цю прокачку, я можу блокувати червоні атаки. У мене є егіда, щит. Та, в принципі, навіть і без щита можна було легко з ними справитися.
Damn you. You'll pay for that.
І скільки ми отримаємо? Ліквідовано. Сяючий кристал Ерго. сорок сім тисяч. <clears throat> Дуже файно. Так, можна вставити новий рівень. Тепер одненький рівень можу прокачати. Окей. А там трохи не вистачає. Давайте зараз подивимося, типу сяючий кристал Ерго, що він взагалі, скільки він коштує, що він дає. А, можна отримати з нього десять тисяч ерго на цьому етапі. Я, може, і навіть із хрумою. Щоб можна було ще трошечки. Це я все на локації позбирала, всі ці ерго. Так, я думаю, ще трошечки треба. І можна далі ще викачувати собі тепер майстерність. І, а, в принципі, я зможу потім використовувати і іншу зброю, яка більше скейлиться від майстерності. Єдине, що, бачите, в мене геть не викачаний талант. Можливо, я думала перерозподілити всі свої стати, оскільки в мене тепер є талант на легкість, я можу нехтувати потужністю, я можу її поставити трохи менше. Хоча при цьому в мене зменшиться легіону кількість, да? Тобто я можу використовувати. Але, в принципі, на п'ятдесят п'ять це доволі багато для викачки легіону і для ваги. В принципі, цим можна вже знехтувати. Бадьорість на сорок – це якраз те, що треба. Життєвої сили, в принципі, я думаю, що шістдесят і взагалі достатньо. Ну, потрібно, да, силу, майстерність і, звичайно, що талант. Талант дає не тільки резисти взагалі на вогонь, електрику, кислоту, а ще й злам, шок і несправність, які потрібні. Е, ті, е, саме злам, шок і несправність діють набагато гірше, ніж якщо від вогню, електрики, кислоти можна захиститися. У мене є амулет від останнього боса безіменної маріонетки. Я поставила собі амулет, і на мене вся ці, ця вся шкода не діє. А от від зламу, шоку і несправності є лише амулет, який трохи підвищує нашу опірність, і все. Так, зараз я вам покажу, де він.
Ось, підвищує опір зламу, шоку і несправності. По суті, це у вас просто полосочка цього опору, вона збільшується, вона не так швидко заповнюється. От і все. На цьому ми відео це завершуємо. Якщо вам сподобалося, ставте обов'язково свою вподобаєчку, пишіть коменти. Взагалі мені цікаво, якщо ви теж проходите Піноккіо на ен ге плюс два і взагалі на більші рівні складності, поділіться своїм враженням, наскільки вам кайфово в проходженні, наскільки збалансована чи, чи не збалансована при цьому гра. Всім дякую за увагу, гарного всім настрою, гарного вечора, бережіть себе і свою країну. Всім па-па!